Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Age of History 2 з модом Bloody Europe 2. І зараз я хочу знову випадковий сценарій. Ну, вторгнення з півночі я тільки. Я, вважаю, тільки в цьому сценарію вже грав, тому війна троянд те ж саме, просто в Британії. Ось франко-пруська війна за Гессен. Ні, не хочу. Дайте щось цікаве. За Іран, наполеонські війни. Ось це вже цікаво. Грати за Каджари і формувати Перську імперію. А чому б ні? Так, по-перше, ви мене поб'єте за те, що я зараз зроблю. Я вас знаю. Але змінити тип уряду на пряму демократію. Був прибуток 3500, тепер прибуток 3700. І це дає цей тип правління більший, більший потенціал для розвитку. Так є. Що тут? Перська імперія. Без питань. А в нас є 5000 армій, тут є Аман 48 тисячами населення, на який взагалі повністю байдуже має бути. Є ти. Мейм. Коротше, можна спочатку все, що схід. Можна спочатку взяти східний кордон. Ти взагалі бажання свободи в тебе. Хочеш прикол? На, на, на. Ти те ж саме. Анексія. Тримай. Хтось. Так, я бачу, в мене багато маріонеток має бути. Ти також бажання свободи, на. Анексія, тримай. Є. Просто на пустому місці поанексовував собі провінції. Мені ще не подобається, що в мене тут не асимільовані. Це саме не асимільовані. З самого початку гри є. Так, здається, всі інші нормальні, так. Більш-менш нормальні. Так, це прекрасно. То ще. Я знаю, що тут ще є мої. О, ти маріонетка. Анексія. Я просто знаю, що тут є мої маріонетки. Скільки в мене ще три маріонетки? Ну, ось ви вдвох мої маріонетки. Це я бачу. Анексія. І Урмія. Анексія. І залишилась остання. Це випадково не ти, це випадково ти. Це остання моя маріонетка. Анексія. Так, зачекайте, а тут що, не обов'язково покращувати, погіршувати відносини, щоб кидати ультиматум? Я просто подивився. А, тут ви можете відправляти вимогу лише своєму сюзерену або васалу. Тобто тут взагалі. Bloody Europe 2 ти так зробив, тільки війнами розширятися. Я тебе зрозумів. Я тебе розумів. Так, тепер схід. Я хочу спочатку пройтись по сходу, взяти східний свій кордон. Почати, напевно, з тебе. В тебе населення 188 тисяч. Хівинське ханство. Без питань. В тебе населення 182 тисячі. Давайте або до інфляції, або 182 тисячі на рахунку назбираю. Є. Я готовий. Нема очків руху. А, все. Вистачить. Так, це є. Оголосити війну. Оголосити Хівінське царство. У мене тут дві провінції ось ці будуть зайві. Судячи за все, щось мені підказує, так, це одні з небагатьох нормальних. В нього провінції, вони зайві. Є. Атакую. Ой, в цю провінцію не пройду. Я б навіть сказав, неприємно. У нас зараз є загроза потрапити в оточення. А, А ще є можливість взяти їх в оточення. Вперед. Так, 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 атакуйте мене. Які ви молодці. Я зараз ще в контрнаступ піду. А? Ви в оточенні, вітаю вас. Половину сюди, половину сюди. Тут добиваємо їх, тут і половину сюди, половину сюди. Ми, по-перше, розбили їх контрнаступом дуже сильно. По-друге, ще в оточення візьмемо. А, все, очки руху закінчились, окей. Неприємно. Але все. Вони зараз капнуть, скоріш за все. Так. Я навіть до столиці не дійшов. На жаль, дві провінції зайві. А, ще ось ця. Три провінції зайві. Забираю все без вас. Все. Ну і нам тримай максимальне перемір'я, просто щоб, не знаю, вдруг захоче напасти на мене, а я не хочу, щоб на мене нападали. А, 65% вам недостатньо, щоб запропонувати асиміляцію. Коротше, я зрозумів. Це жахливо, насправді так кажучи. Мені не будуть пропонувати нормально ставити всіх на асиміляцію. Відводимо свої війська звідси. Тепер можу нормально на асиміляцію поставити. Так, це я. Далі, якщо дивитись схід, є ще ти. А, я можу тобі відправити ультиматум? Не. Але ти не погодишся. Ну, а вже ж. Тебе 49 тисяч населення, в мене нема 49 тисяч армії. Так, але ми їх буквально за один крок рознесемо. Так мені головне досвід армії. Зараз понабирати в війнах, в цих маленьких, щоб коли будуть якісь великі війни, ми вже були готові битись. Тебе союзник є. А, я зрозумів тебе. З нульом провінцій. Та, все. Раз, два, три, чотири. Вони капнули, мені потрібні всі їх провінції. Все, забираю. Ти. Ти також не погодишся на ультиматум, тому оголосити війну. Все. Раз, а. Одного кроку вистачило. Такий уходимо звідси, щоб поставити це все нормально на асиміляцію. Так, все, на сході. Північний схід. Я взяв. Зараз найнезручніші ось ці провінції позабираю, куди камера толком не виходить. Так, це є ти. Мей мене. Мей мене. Ти наступний. На, оголосити війну. Поки ми йдемо. Ой, пропустив момент. Атакую. Ні. Перші дві провінції, далі. А, ну все. Так, дякую. Як це незручно, на, забирай все. Так. Так. <clears throat> Нам лишилось... 79 тисяч населення, так? Як байдуже. У мене хоча б... Ні, хоча б інфляції нема. За це дякую. На, оголосити. Туранійська імперія. Ні, полетіли. Да, атакуйте мене. Ой, я вас розбив, як це сталося? Навіть не знаю. Все, вони капнули. Мирна угода, забираю. Все зрозуміло, що. Так, на ти, Харан, одразу оголосити війну. Атакуємо. Капнули, вже ж. І, здається, прям з цього боку це все. Лишився тільки Оман. Скажіть мені. Скажіть, що так. Так, лишився тільки Оман і далі тільки на захід розширятись. Де на заході ще більше, вже ж.
Вже ще більше країн, але там просто зручніше буде. Так, ладно. Тебе Бахрейн союзник, як байдуже. Так, все. Від тебе мені більше нічого не треба. Давай одразу. О, Бахрейна покликав. Молодець. Я забираю все і відстаємо один від одного. Всі в Тігран. Все, схід повністю готовий. Далі тільки на захід розширятись. Що? Та фу, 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 фу. Ось це фу. Розширяється. На жаль, я вимушений покращувати з ними відносини. Так, окей, давайте тоді зараз, наскільки можливо. Ага. Клята маріонетка. І ти маріонетка. Ти не маріонетка. Карабах. Тримай. Ти також не маріонетка. Ой, ось тут не маріонетка, це приємно. Нападемо на них всіх одночасно. Так ти маріонетка, ти маріонетка, все. Вперед. Хто твій союзник? А, я розмріявся на Карабах нападати, в нього союзник. Якась фігня. Так, ви тут вдвох союзники, ти. В тебе нема союзників, в тебе нема союзників. На Карабах я не нападу, в нього маріонетка Русні. Союзник. Так, все. Перший. Так, я ж на тебе також нападав. Окей, обійду тебе. Другий, третій. Є. Вперед. Так далі, всі інші це, на жаль, маріонетка Русні або союзники маріонетки Русні. Так ти. В тебе союзник також маріонетка Русні, в тебе нема союзників. Йдемо сюди тоді. Скільки я на армію витрачаю? 55%. Ну, а ще викликати собі не найкраща ідея вже ж. Так, найкраща провінція. Тігран. І найближчий час мене не буде краще за Тігран провінції. Блін, але я зараз на армію 5000 витрачаю. Давайте трохи підвитратимо саму армію. Так, Макові. Оголосити. Вперед, спокійно атакуємо. По ідеї, я не маю потрапити в контрнаступ. Ні, не потрапив. Вони капнули, приємно. Так, все на асиміляції, ти, Єреван. В тебе якийсь союзник. Ой, фу, союзник не маріонетка Русні. В такому випадку на тебе, на Єреван, я можу спокійно нападати. Першу провінцію спокійно зайшов, заходимо далі. І вони капнули. Це приємно. Так, це є, далі ти. Ти вже маріонетка османів. Османів, які можуть, в принципі, робити неприємно Савку. О, ну, Савку, яка різниця? Савок? Савок, Русня, що там? Різниця невелика. О, привіт. Я тобі можу ультиматум відправити. У мене армія більше за твоє населення. Вони погодились. Так, в тебе також одна провінція. Непогано, ти також погодишся. В тебе одна провінція. Це вже маріонетка. Ти маріонетка. Це сама Османська імперія. Це що? Мамлюкський Іран? Сюзерен Мамлюкський... Що? Що? В тебе Мамлюкський Іран, сюзерен, васал, Мамлюкський Ірак. Ой, я казав Іран, Ірак мав на увазі.
МТС по такій логіці має бути ще один мамелюкський Ірак. Я не бачу. Блін, тут далі так. Маріонетка Осман, маріонетка Осман, маріонетка Осман, маріонетка Осман. Самі Османи. Це вже не Осман, союзник, не маріонетка Осман, все. Прекрасно. І ти не маріонетка, союзник маріонетка Осман. На тебе не напасти. Так. На жаль, в цей бік мені не порозширятись далі нормально. На жаль. Найближче, на кого можна напасти, це тут хтось. Ти хто? Ардаланське ханство. Ардаланське ханство. Так, що ж, оголосити. Союзник твій десь далеко, він мене не хвилює. Оголосити, оголосити. Так, а тепер просто атакуємо ще. О, просто одного кроку вистачило. Дякую, це приємно. Поки що робимо мирну угоду, мінімальне перемир'я. Забираю все. Так, це все ще ти, Мамелюцький Ірак. А! Тепер я можу Мамелюцькому Іраку відправити. Але при цьому це все та ж сама країна, просто тепер незалежна. Окей, Україна? Україна, ти де? Україна. Але її, ну, я просто знаю, що тут Україна, але я не бачу її. Це прекрасно. І Кримське ханство. У, Русня розвалюється, Російська імперія, це прикольно. Так, тут османи. Давайте на північ Курдистан. Курдистан також незалежний. Наступними курдів захопимо. Ось так, північ. Так, ти. А, ось Мамелюкський Ірак, який захопив частково Мамелюкський Ірак. Давай допоможемо Мамелюкському Іраку, дозахоплювати Мамелюкський Ірак. Так, на мене хтось напав, мирна угода. І ще хтось напав. Ірак. Ой, не хочу з тобою зараз. Не зараз. Мамелюкський Ірак, давайте. Допоможемо Мамелюкському Іраку дозахоплювати Мамелюкський Ірак. Що мирна угода. Цей Мамелюкський Ірак також укладай мирну угоду. О, все, розібрали. Він не зміг навіть Мамелюкський Ірак, не зміг повністю Мамелюкський Ірак захопити. Як так можна? Мамелюкський Ірак. Ти не міг Мамелюкський Ірак захопити? Ой, та що ти що пристав до мене? О, ні, це жахливо, що ти пристав до мене. Мирна угода. Відчепись, саме ти відчепись. То ще на мене. Аварське ханство. Давайте без цього. Можна без війни з османами, будь ласка. Сподіваюсь, прокатіло. На мене ще хтось напав, Оман. Та що відчепиться? Ну, все, капнув. Курдистан капнув. Дякую. Так, ти. Ти маріонетка, ти маріонетка, ти. Ти не маріонетка. І, ну, ти можеш погодитись на ультиматум навіть. Так, прекрасно, це прекрасно. О, у мене інфляція. Інфляція — це також прекрасно. Так, Сирія. Ти маріонетка, Сирія, ти. В тебе є союзник, який маріонетка. Так, Сирію не чіпаємо. Далі нам лишилось тільки тут. Так, як в мене інфляція, давайте. Ну, Тігран. Так, трохи качнемо. А, навіть табір постачання, бібліотека. На. Просто гроші зливаємо в Іран. Тігран. На ще ферму, ще майстерню. Плантація, майстерня. Так, Мамелюкський Ірак. А, ми з тобою мирна угода. Ну, почекаємо. Хто на мене напав? Ні, Сірія, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, давайте без цього, будь ласка, я благаю, без цього. Без війни з Іраном. Ой, з османами. Так, ні, фух, все прокатіло. Ми живі. Так, ти, в тебе 4 провінції, оголосити, оголосити. Все. З цим мамалюкським Іраном розібрались, Іраком. Так, це хто? Це Ірак просто. Якого союзник ти? Ага, я зрозумів. В якого союзник це маріонетка Османської імперії. Це чисто такі своєрідні гарантії безпеки. Взяти в союзника маріонетку Османської імперії. Коротше, гроші, які в мене є, на, тримайте просто. А, в мене не стоїть нічого. Ну, в плані по 5% усюди. Це дуже жахливо, це погано. Це погано. Так, я думаю, що на цьому поки що це відео можна закінчити. Ми, в принципі, дуже непогано зробили. Далі лишилось тільки на захід пройтись. Я так кажу, як будто це щось. Мов це щось дуже легке, але ну так. Не, це щось прям складне. Що ж, я поки що в свою чергу дякую вам усім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або спонсоркою на ютубі, або донатом по посиланню в описі. Так само не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на значок. Ще по бажанню ви можете підписатись на мою інсту по посиланню в описі. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!